В Івано-Франківську стартував Європейський тиждень мобільності. В рамках соціальної акції чиновники та громадські активісти закликають місцевих автовласників надавати перевагу альтернативним засобам пересування, бодай упродовж 7 днів. Популярні способи мобільності демонструють на власному прикладі. Для цього пересіли з автомобілів на екологічний транспорт. Очільник міста Руслан Марцінків добирався на роботу на велосипеді. Каже, службове авто використовує лише для тривалих поїздок. Зазвичай міський голова на роботу ходить пішки.
Треба власним прикладом показувати, що Франківськ велостолиця України. Тому ми закликаємо всіх пересідати на велосипеди, взагалі займатися здоровим способом життя. І те, що пройшли європейські міста, ми повинні пройти швидшими темпами. Тому такі акції, як Тиждень мобільності, вони повинні проходити регулярно. І чим більше буде таких заходів різноманітного характеру, тим більше наше місто буде справді європейське і справді здорове.
Розпочати свій день з поїздки на велосипеді вирішив і головний комунальник міста та затятий автомобіліст Михайло Смушак. Цей транспортний засіб популярний серед працівників галузевого департаменту. Тут зазначають, нині в Івано-Франківську активно розвивається велоінфраструктура та облаштування нових пішохідних зон. Паралельно відбувається транспортна реформа. Всі маршрути розроблялися з урахуванням традиційних шляхів руху мешканців міста. Відтак люди можуть обрати для себе найбільш оптимальний засіб пересування і навіть отримати від цього користь для здоров'я.
Ми хочемо і закликаємо, щоб мешканці нашого міста не їздили на велосипеді кожного дня, я про це вже говорив, щоб вони не кожного дня їздили на громадському транспорті, щоб вони не продали всі свої автомобілі. Ми до цього не закликаємо. Ми хочемо, щоб люди користувалися різними видами транспорту і виходили з того, в якому випадку той чи інший транспорт є доцільніший. Інколи доцільніше проїхатися на велосипеді, і корисно, до речі, проїхатися на велосипеді. Інколи, звичайно, що на громадському транспорті проїхатися, щоб не робити затори в місті.
В рамках тижня мобільності в місті заплановано чимало заходів для популяризації альтернативних методів пересування. Це і перегляд тематичного фільму, велошкола під відкритим небом та розваги на парковках. Останні покликані продемонструвати, як можна ефективно використовувати простір в середмісті, який зазвичай займають припарковані машини.
Якраз завтра, в суботу, буде майстер-клас, про який я говорив, велошкола о 16 годині. Збір тут на Міцкевича. Запрошуємо всіх людей похилого віку і дітей також, і всіх. А також буде благодійна велокав'ярня, яка буде збирати гроші для хворої, важкохворої поліцейської Мар'яни. От, і інші події.
Чимало івано-франківців вже обрали для себе екологічний транспорт. Поряд з хаотичними потоками пішоходів серед місті впевнено рухаються і велосипедисти. Відзначають, місцева велоспільнота збільшується з кожним днем, особливо в теплу пору року.
Ну, в кращу сторону Ну, типу, змінилися. Появились дорожки, парковки появились. Вже лояльніше, що, ну, водії ставляться, пішоходи ну, до нас, скажімо так. Зручно, в принципі. Десь трошки більше доріжок, але може бути. І ще навчити людей не по ним не ходити по тим доріжкам.
Не бракує в місті і прихильників вальяжних піших прогулянок. Коли часу бракує, пересідають на громадський транспорт.
Ну, зараз в зв'язку з тим, що збільшуються тарифи на громадський транспорт, і людям було би добре добиратись до роботи або пішки, або на велосипеді.
А ви саме для себе що обираєте?
Ну, якщо більше часу, звичайно, що можна там використати велосипед або піти пішки. Ну, але якщо потрібно, ну, часу немає, потрібно швидко дістатися, то звичайно, що громадський транспорт.
Ми вважаємо це потрібним і обов'язково, щоб зробили велодорожки і все, ну, как бы для этого было. Ну, гарно, є велосипеди, я бачу на вулицях везде.
Задля зручності пішоходів комунальники розпочали облаштування піднятих переходів. Перша така дорожня конструкція з'явилася на вулиці Сотника Мартинця. Перехід дещо вужчий, ніж звичайні зебри, облаштований обмежувальними стовпчиками по боках, а підвищення на дорозі слугуватиме стоп-сигналом для водіїв. Такі переходи сприятимуть мобільності івано-франківців, кажуть фахівці. Віра Лучин, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.